Zara не витрачає на рекламу, але продає більше за всіх. У Zara унікальний підхід. Бренд вкладає лише нуль цілих три десятих відсотка бюджету у просування. Не три відсотки, а саме нуль цілих три десятих. Тому ви не побачите рекламу Zara на телебаченні чи на білбордах. Тоді що ж такого інноваційного робить бренд? Перше – це ексклюзивність замість реклами. Відсутність агресивної реклами формує відчуття унікальності. Якщо ви купуєте сорочку в Zara, то не зустрінете її завтра в офісі чи в університеті, лише тому, що її запушили на кожному рекламному щиті. Друге. Сервіс понад усе. В швидкій моді головне вже давно не тільки товар, а і зручність. Обмежені колекції, нові тенденції та легкість шопінгу роблять похід у Zara максимально комфортним. Чим простіше знайти потрібний товар, тим краще для клієнта. Третє. Не першим, але найшвидшим. Zara не вигадує тренди, а миттєво адаптує те, що вже стало популярним. Доступні копії дорогих брендів з'являються у магазинах за два тижні після виходу. Четверте. Клієнт як співавтор. Zara слухає своїх покупців. В шістнадцятому році компанія відповіла більш ніж на сімнадцять мільйонів запитів клієнтів. Зворотній зв'язок став головним інструментом розвитку колекції та покращення сервісу. Пишіть рекламу в коментарях та отримуєте безкоштовний гайд із створення вірусного контенту.